Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати і дуже рада, що знов маю цю честь з вами молитися. Ем, помічали ли ви таке, що от ми, християни, чомусь розділяємо життя? Якщо ми пішли, наприклад, з колегами в басейн, ну це завдяки тому, що ми такі класні, дружелюбні, плюс ми заробили гроші, тому ми і пішли, ми хочемо комунікувати. Але якщо ми пішли з віруючими в сауну, ми ніде не поставимо. Виходить, що світське життя в нас дуже цікаве, емоційне, наповнене, ми кудись ходимо, щось робимо з друзями, з колегами, з різними, з різними людьми. А християнське життя в нас виходить сіре, одноманітне і тільки, ну, повезе, якщо ти ходиш не тільки на недільне служіння зібрання, але й ще, наприклад, на групу по вивченню Біблії. Я до чого веду? Можна ходити туди, це нормально, коли це не є гріхом. Да? Ми знаємо, випивка, вона розвращає, там багато речей. Якщо це нормальне суспільство, це класно, весело. Але ж і тут може бути весело. Христос, Бог, не є сумним. Він якраз всі ці забавки і придумав, вигадав, зробив для нас. І виходить, що люди навколо нас думають, що християнське життя сіре і одноманітне, там нічого не відбувається. Люди не ходять, не розважаються, ніяк ні, ні, не реагують і так далі. Чому? Тому що ми з вами, християни, зробили все можливе для таких думок. Ми чомусь соромимось показати, що ми сходили з святими в кафе, або сходили ми в сауну, в баню, або сходили в кіно. Чомусь нам соромно. Але коли ми пішли з кимось іншим, нам чомусь не соромно. Це, типу, здається нормою. Бо це ж, ну, либо корпоратив, або шкільна якась програма, або ми вигадуємо, вигадуємо кучу-кучу відмазок для того, щоб оправдати цей стан. Але мені б хотілося, щоб ви сьогодні подумали про те, що можна навіть працювати, працювати добре, мати роботу, бути влаштованим на роботу, як законно, чинно і так далі, але не мати заробітну плату. Ми з чоловіком таке переживали декілька разів. І срок був різний, від чотирьох-п'яти місяців до півтора року. Ти працюєш, ти все робиш, а грошей немає. Ти влаштований офіційно, грошей немає. Відпустки немає, багато чого немає. Хоча ти все робиш чинним образом.
І тому сказати, що це від людей, бо я такий молодець, я все зробив, щоб це було, а це тільки від Господа, тому Господь такий сумний, це неправильно. Ну, це не є правильним, тому що все від Господа, абсолютно все. І давайте ми будемо з вами працювати, показувати, да, е, щасливе життя у Христі. Бо в Біблії ми чуємо такі слова. Радійте, постійно радійте і постійно моліться. І виходить, що у світі ми раді, а у Христі ми не дуже раді. У нас немає чого показати. Крім служінь, крім якихось груп, крім якихось конференцій, нам чомусь нема чого показати. Давайте ми це змінимо. От просто подумайте, як це можна змінити і як показати Бога в своєму житті в таких радощах. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за такі думки. Дякую, що ти нам показуєш, що абсолютно все від тебе, і хоч ми розділяємо, але так не має бути, так не є насправді. І тому допоможи нам визнавати це, правильно діяти, реагувати і реально бути щасливими в тобі і працювати це в своєму житті. Це важливо. Це правда важливо, тому що без тебе ми б це не мали. Ми можемо прикладати багато зусиль, багато всього робити, але просто приходити до тупіка і все. Допоможи нам в нашому житті не соромитись тебе, не соромитись того, що ми реально в тобі раді, і не соромитись того, що ми віруючі, і віруючі ми не тільки на служінні святих, в зібранні святих, а в кожному своєму кроці. Дякую за цю можливість, коли знов я можу молитися за наших воїнів. Дякую за те, що ти допомагаєш їм боронити нашу країну, допомагаєш їм стійко стояти, мужньо стояти, даєш їм мудрості, як робити це правильно, щоб було менше втрат, людських втрат в першу чергу. Дякую тобі за владу, будь-яку владу на будь-якому рівні. Я впевнена, що зараз все зміниться. Зміниться, тому що ми реально хочемо цих змін, але допоможи нам не повертатися в цей статус бидла, в статус, який Московія нас виховувала дуже постійно. І це факт, це просто факт. Я не хочу ні з ким сперечатися зараз, це просто мої думки в молитві. Я вірю, що українська нація, вона не така. І ми не можемо ображати один одного, навіть якщо народився в Росії, а е, маєш паспорт тут і живеш багато років тут, в Україні, але чомусь хтось пам'ятає твої корені і каже тобі різні гадості. Допоможи, щоб такого в нас не було. Тому що іноземцям з Америки, з Франції, з Італії, з будь-якої країни ми раді, і ми не кажемо їм, що вони хтось там, якщо мають наш паспорт. Але не дай Боже, ми дізнаємося, що людина колись була народжена в Росії, для нас це вже ворог.
Велика лють всередині людей. Допоможи, щоб такого не було, щоб ми не розділялися, тому що по факту це гражданин України, громадянин України. І допоможи, щоб ми думали в першу чергу про це, про людські відносини, щоб ми були реально людянішими, а не звірами один з одним. Допоможи, щоб ми не перетворювались на війну громадянську, а щоб реально піднімали разом нашу націю, нашу країну. І реально все, що зробили воїни, ми зараз не зіпсували своїми якимись такими тьорками. Допоможи нам на це навіть не від... проти не відволікатись, не дивитись, не дивитись на це, а йти вперед за перемогою і в першу чергу перемогою в покаянні. Боже, як я б хотіла б, щоб вся нація покаялась, але, на жаль, може, такого і не станеться. Хоча дуже хочеться, від пророк пішов в іншу країну, і там ціле місто покаялось, Ніневія. Як би хотілося, щоб і в нас так було, щоб вся країна покаялась і зрозуміла, що є гріхом, і не робила більше такого. Але чомусь я сумніваюсь, вибачаю, Господи, але я молю, щоб більшість людей, більшість людей покаялась, як можна більше. І я довіряю це в Твої святі руки, тому що тільки Ти торкаєшся по-справжньому сердець, тільки Ти знаєш, як це зробити. І я прошу про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!